І так, перший етап нашого відео – це якраз як полічити, скільки петель нам треба набрати на горловину. Дивіться, як ми міряємо. Перш за все, ми мусимо поміряти обвід нашої голови від двох випуклих частин – лобну і потиличну. Мої светри зроблені на обвід голови 58 см. Друге, що ми мусимо зробити, то сплести потрібною спицею, потрібним номером спиці 10 рядів, ось такий квадратик, 10 петель набираємо і плетемо 10 рядів у висоту. У нас виходить 5 см ширини і висотою 4 см. Тепер робимо підрахунки. Що ми робимо? Дивіться, висота у нас вийшла 4 см і маємо 10 рядів. Тобто 10 ділимо на 4.